Книга – це фактично збірка 14 розповідей, 14 історій кримськотатарських родин про те, як історичні події позначалися на житті сімей в різний час. Звісно, що більшість цих історичних подій так чи інакше була пов'язана з кількома окупаціями Криму, Російською імперією, Радянським Союзом і вже сучасною Російською Федерацією. Ми бачимо, як ось ці події позначаються на долі звичайних людей, як вони ламають ці долі, але як при цьому люди не втрачають надію, не втрачають сили, захищають свій Крим, захищають Україну, зокрема зараз в тому числі в лавах Збройних сил України. І це актуально зараз як ніколи, на мою думку, тому що Україна має бути єдиною, має повернути всі окуповані території, в тому числі і Крим, і зробити все, щоб захистити права як українського народу, так і всіх корінних народів України від, власне, російської окупації. Мені здається, що до окупації Криму в 2014 році ми загалом не дуже багато цікавилися тим, що там відбувається, хто там проживає, хто такі взагалі кримські татари, чому вони звідкись повернулися, звідки вони взагалі повернулися. І ми цього знали недостатньо. Звісно, ми щось вчили в школі, але мені здається, що ці знання не були досить повними. Після окупації в 2014 році, як на мене, інтерес посилився зі зрозумілих причин, тому що кримсько-татарська спільнота була фактично дуже потужною силою, яка підтримувала Україну під час окупації, під час подій в лютому 2014 року. І, власне, саме тоді українці зрозуміли, що тією силою, яка завжди буде підтримувати Україну в Криму, будуть саме кримські татари, в тому числі, принаймні. І нам важливо з повагою ставитися, в принципі, до всіх народів, які живуть в Україні, але особливо піклуватися, звісно, про захист прав корінних народів. Їх не так багато, і ми несемо відповідальність за їхнє майбутнє. Вони нечисельні, деякі з них на межі вимирання. Але це ті народи, без яких Україна не буде достатньо багатою культурно, скажімо так. І тому, як на мене, то зараз саме час цим цікавитися, дізнаватися про історію цих людей. А книжка написана так, що це фактично спогади.